Це саме перше місце, що мені даже чесно
Ти куди їдеш, Ярчик? Я.
Що?
Ти куди їдеш?
Alps. French Alps.
Що там робити?
Сноуборд. Ну я буду сноуборд, а всі будуть ски. Давай сюди.
Ярина. Юль, може тут ресторан? Яриночко, що тобі дали їсти? Ярчику, тобі що?
Курицю з якимось соусом. Не знаю, що це за соус.
Барбекю соус.
Мамі ніч не дали?
Я й так пані.
Ага. Що ми тут робимо?
Чекаємо нашу очередь, що ми забронювали Kids Club.
Не Kids Club, а Ski School.
Ski School.
Окей.
Я сама зробила пару.
Що ти зробила?
Гору.
Га?
Гору.
Ти сама спустилася?
Да, Guys, я що не спішую.
Давай, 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 поїхали. Там Ярчик стоїть, мама поїхала. Яриночка їде саменька. Я думав, що нема снігу. Тормозиш? Не палками, а лижами. Палки вперед не став.
As we dance to a beat that seems out of time, to the one you feel in the metronome of your mind. Does it offend you? Is your thinking to be rearranged? Could it be that you would understand this beat to which we dance more clearly?
3 minutes, les amis, 3 minutes left.
Are you fucking ready tonight? Ask yourself, can you dance to my beat?
Що ми святкуємо?
Ні.
Га?
Ні. Ні.
Яке не? Яринка, що ми святкуємо?
2023!
Can you dance to my beat?
Дивіться наверх!
Де? Яринка наша їде з інструктором з гори. Уху. З'їхала і не впала. Пішли, поїхали. Добрий день. Добрий день усім. Юлю, куди ми їдемо? Ярчику. Де Ярина?
Там.
Ярина наша поїхала з інструктором. Які у нас файні гори. От Ярчик тут їде з рюкзаком, Юля от лежить. Встала. Юль, ти вибрала?
Ні, не вибрала.
Чого?
Бо все пише по не
Давай.
З Новим роком.
З Новим роком. 2 хвилини тому хтось сказав, що ще сьогодні ні разу не впав. А чого лише так далеко? Ярчик, чого лише так далеко? То ми спускаємося, а звідси не видно. Поїхали, Ярчик, мама десь там чекає. Що ти? Сильно спадав?
Я лише перше пішов.
Лице?
Ні, я сьогодні 3 рази впав теж. Вже Ярчик перший раз. А мама? Багато. Мама багато. Давай йду дожену маму, бо вона нас не бачила, добре? І доганяй нас. Доганяє нашу маму. Де наша Юля? Вона не побачила, що ми зупинилися і поїхала далі. А, от вона стоїть там. От вона стоїть. Там.
Де?
Там впав.
Як впав? Де впав?
Ти проїхала нас.
Я думала, що ви поїхали.
Танк лежав в одному місці метрів через 10.
Все добре, да?
Шльомом тормозив.
Серйозно?
Да. Десь їде, да.
А я проїхала.
Ти проїхала, ну? Зараз їде, видно, ні? Тут маємо Яринку забрати. 4. Зараз четверта. От Юля приїжджає. То Ярчик маленький. То не наше село. Наше село нижче. Де Ярина? Наше село ще треба спускатися вниз. От тут, то з нашого села піднімається підйомник. Наше село от там, от внизу, то видно тут будинки, там наше село. Ярина десь тут має бути зараз.
Вот там наша Яринка їде у розових шльому. Їде.
Вона так спокійно з'їхала, на всю тяжку.
Вона їде.
Вона
Єй!
всю тяжку і легко з'їхала.
Молодець! Яка ти крута!
Вона каже, де ще?
Я впала 8 раз.
Як ти?
Nine.
Yeah, 8.
От якщо ні, що не можна.
Добрий день. Що будете їсти?
Каже Ярик, чому мене забирають бокал, якщо мені вже можна пити? They don't have to get any sauce. If you have ketchup, you don't have it.
Ketchup, no, sorry.
Okay. Yes.
And we have black Angus. Ah oui, it's for you.
Що ти?
Do you want to now?
Yes.
Your Yes?
Є?
Thank you.
Яр, іди в магазин, купи кетчуп.
В номер я позбігаю в номер.
Магазин май близько. Добрий день.
Ярчик ззаді телефона.
Ярчик, скажи всім привіт.
Привіт.
Сяк. Все супер.
Давай, все буде.
Яринка, чому ти вчора з нами не їздила?
Просто було із учительком. Я йшла от там, і я була. Муа! Я ще один раз упала.
Один раз. Сьогодні. І то случайно, ти впала, бо ти хотіла.
Ні.
Ярчику, ти скільки раз сьогодні впав?
0.
А вчора?
1.
Ай, бо таке, на за три, да?
Ага, ні.
Да.
Ні.
Мамо, ти як? Мами коліно болить.
Мама! Мама!
Мами коліно болить.
Мамуся,
Ми піднімаємося десь з висоти 1600 на 2700.
що сталося?
От Яринка наша їде. Мама наша. Ярчик поїхав. Що, поїхали, Яриночка? Стоп, стоп. Сюди дивись, покажи всім хай-фай. Ярин, покажи хай-фай.
І це застігни, бо то дуже сильно
Вже троє, не четверо, да?
Угу.
Дітки. Ярчик.
Зараз твій телефон упаде.
Ярчик. Я.
Зараз твій телефон упаде, тат.
Ми вже троє.
Тат, він телефон упаде.
Мама нас лишила.
Мама нас лишила, мами коліно дуже болить. А ми туди десь їдемо.
Тат, він телефон зараз упаде. Тат, він телефон.
Яринка, розкажи всім, чого ти маєш бути спереді.
Просто я маю, що я хочу казати.
За тобою, все, всі їдуть за тобою.
Тату впав, я сміюся. Я зараз скажу Ярчику, що я тата почти впалила і тут упав.
Я скажу. Ярчик наш погано йому стало. Чому, Ярчику? Що ми тут робимо? Приїхали в школу. Учимося на сноуборді. Я вже зрозумів, що скейтборд не для мене. Да, Ярчик, для тебе? Ти завтра будеш на скейтборді чи на лижах? Га? Дитина, вставай. Пішли піцу їсти.
Ну і такі мокрі штани. Ярина, вставай, бо в тебе реально дуже мокрі штани. Все.
Я маю розкресити гриб.
Все, пошли. Пошли їсти піцу. Хочеш? А ви що Ярину не лишили?
Я не хотіла.
Ага.
Я не хотіла залишити.
Ярин, ти чого не хотіла лишитися? Ярина.
Може, справедливі шапка зробила.
О, тікаємо. Давай спрячемо. Туди.
Йой, ну я не можу тут.
Ні, за ялинку тут. Ні. Пішла Яринка.
Ярчик сьогодні з нами не поїхав кататися. 3 січня. Він вчора впав дуже сильно. Ось там ми піднялися. Сьогодні туман, сніжок був. Який у нас туман, нічого не видно, взагалі нічого не видно.
Ми на хмаринках.
Вниз, от,
Похоже на небо.
як в небі.
Та ми на хмаринках можна скакати.
Туман. Там не видно, ні тих? Ні, не видно.
Ну.
Ще нічого не видно.
Лише видно.
Туман такий, що капець.
Лише видно ці качелі людей там.
Не качелі.
Та качелі.
Качелі. Яринко, це не та траса. Це ми не туди поїхали. Яринко, ти нас не туди повела, це не та траса. А ні, то та траса. Ні, все правильно, Яринко.
Случайно поїхали на Червону горку. Яринка там. А як ми на Червону попали? Які гори красиві. Поїхали, Ярина. Десь загубили. Не знаємо, де ми, туман. Кудись заїхали. Нічого не видно. Ще нічого. Яринка наша. Яринка, ми загубилися? Ти втомилася? Мам, куди нам їхати? Яриночка там їде. Доїхали кудись. Ну от хтось бачить, куди їхати. Я коли сюди під'їхав, то взагалі людей не було, зараз хоч когось видно. По слідам їхав. Їдемо сюди вниз. Сонечко, тепер всім розкажи, де ми були, що ми робили?
Я сама молода.
Де мама? От Юля. Вип'ємо каву і поїдемо далі вниз.